На вихідних у Житомирі вже вдруге провели фотосушку. Долучитися до акції і просушити свої роботи могли усі бажаючі. Головне – не забути інструменти – фотки і прищіпки.
Беріть хтось мотузку тут, є люди.
Смысл всего этого мероприятия – это м, обмен фотографиями. То есть это акция, выставка, акция по обмену фотографиями. То есть любой желающий может прийти повесить э, свои работы, да, свои снимки, и взамен э, в, к- в конце уже, да, в конце этого мероприятия он может э, снять то количество снимков, которое он принес.
Будь-які.
Фотосушку вперше влаштували у Санкт-Петербурзі у травні дві тисячі одинадцятого. За два роки було проведено більше сімдесяти акцій по всьому світу. Забаву вподобали у Лондоні, Мінську, Києві, Харкові і, звісно, у Житомирі. Переможці нашої сушки отримали подарункові сертифікати від організаторів і квитки у кінотеатр. А головне, як бонус, хороший настрій і шматочок слави.
Все, вітаємо нашого переможця. Ця людина надзвичайно підготувалась, дуже багато фотографій, фотографії дотепні, веселі, колоритні.
Я навіть не думав, що виграю, так що нічого сказати не можу. Хоча я радий, звісно.
Фотомайстри ділилися досвідом, фотолюбителі надихалися професійними роботами. Організатори обіцяють не зупинятися на досягнутому. Хто не встиг на дві попередні акції, сушитиме фотографії вже у травні. Євген Єсаулов, Юлія Чепюк для Житомир.інфо.